Як прийшли перші совіти, українські комуністи були раді, бо з'єднали Україну під Польщею. З'єднали Україну, так. І от він такий випадок у Красові був такий Мандзюк, прізвище, так. І він вдів синьо-жовтий прапор, забрав там тих жінок, тих комуністів забрали, так. І йшли зустрічати радянську армію, так. То він пізніше опинився на Соловках. Знаєте, що таке Соловки? Не знаєте? То була страшна тюрма ще в царській Росії. Аж на тих Соловках опинився. За те, що він з синьо-жовтим прапором йшов. Але він був комуніст.